Попала. І я. Попала. І я. Ой, а що це за кнопка? Дуже хочеться натиснути. Згодна. Ух ти, здається, ми потрапили в challenge. Всім привіт! Шоколадний кубик. Ось це так. Ціле відро солодких кубиків. Та все лише мені. Подруга, ти не хочеш поділитись? Ні, в тебе є своє частування. Так і справді. Виглядає гарно та апетитно. Цікаво, а що за кольорові штучки? Ого, не може бути! Кубік Рубіка. Зараз я швидко зберу його за кольорами. Думаю, я впораюсь. Ага, ще трохи. Ти що таке? Його неможливо зібрати. Припини сміятись. Ах ти вредний кубік. Ой, здається, я все зламала.
Oh.
Проте тепер я точно зможу зібрати цей кубік за кольорами. Так, у мене непогано виходить. Готово. Клас! А тепер саме час з'їсти цю красу. Смакота. О, всім привіт! Не забудьте підписатись на канал та натиснути дзвіночок. Це було чудово. Ніколь, твоя черга. Із задоволенням.
Bingo.
О, ідея. Я візьму ці чудові кольорові кубики та розкладу їх за кольорами. Почну із жовтого. Тепер блакитні кубики. Красиво. Потім рожеві. Залишилось зовсім трохи. Останні штрихи і вуаля. Ось такі чудові роботи у нас вийшли. Менді, підбери свою щелепу. Ну а тепер настав час все спробувати. Отак. Які смачні роботи. Зупинитись неможливо. Ой, пробачте, щось пішло не так. Так, Ніколь, ти мене насмішила. Шоколадна мілка. Нічого собі, скільки ментосу. Ніколь, у мене ідея. Давай вирішимо, хто починатиме перший. Я перемогла. Так, подивимось. Ей, а можна обережніше? Пробач, я випадково. Так, продовжимо. Не терпиться спробувати ментос. Морозно та освіжаюче. Клас!
Oh my.
Я готова з'їсти всю цю порцію. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ось це так. А тепер я надую величезну бульбашку. Ого! Ніколь, що це було? Мені здається, що ми з тобою проспали літо, стільки снігу довкола. Так, і здається, це здорово. І, до речі, тепер твоя черга. Ой, так. Не терпиться спробувати. Ого, який незвичний колір для шоколаду. Ніколи такого не бачила. Смакота. Лише. О, ні, що таке? Шоколад виявився з гострим перцем. Ану, побережись. Зараз буде гаряче. Ой. Подруго, ти як? Все гаразд, мені полегшало. О, це кнопка підписатись. Не забудьте це зробити. А ти, Ніколь, зараз отримаєш від мене сніжком. Ах так? Тоді отримуй ти. Вау, як багато шоколаду! Не можу повірити. Я завжди мріяла про такий апарат з жуйками. А тепер лічилка вирішить, хто почне. І це буду я.
Yummy.
Так, цікаво. А як дістати звідси жуйку? А, я зрозуміла. Треба прокрутити отут. Дивно, не працює. Ніколь, потрібні монети. Точно, як я одразу не здогадалась. У мене в сумці десь мають бути. Це не те. І це також не те. Ну де ж мої монети? Здається, ти так і не з'їси свою жуйку. А от і з'їм. І так, я знаю, що безпритульним дають багато монет. Я попрошу, і мені дадуть. О, це що, паперовий долар? Не підходить. Мені потрібні металеві монети. Будь ласка, будь ласка. О, здається, я зірвала джекпот. І так, Менді, дивись. Я здобула монетки. Тепер беремо одну, помістимо її в апарат та прокрутимо. О, це ж кнопка підписатись на наш канал. Обов'язково це зробіть. Так, спробуємо ще раз. Монетка в отворі, крутимо, і ось вони смачні жуйки. Смак просто розкішний. Хочу добавки. Витрачу усі монетки, які у мене є.
Nice.
Нічого собі, як багато смаколиків. Смакота.
Нічого не залишилось. Менді, значить, твоя черга. Із задоволенням. Ой, яка важка каністра. Менді, ти зіпсувала повітря. Так, придумала. Зараз викличу допомогу. А от і наші рятівники. Давайте сюди, ми тут. Зараз я намотаю мотузку на каністру, а гвинтокрил її підніме. Ага, ось так. А тепер, будь ласка, лийте мені прямо в рот. Отак, смакота. Так, я трохи забруднилась, але нічого страшного. Так навіть смачніше. Здається, у Менді не всі дома. Вау! Як багато хуба-буби! А мені дістався дивовижний шоколадний фонтан з ніжного молочного шоколаду.
Oh.
У мене є ідея. Потрібно трохи допрацювати мій фонтан. І я зроблю це за допомогою фену. От тепер інша справа. Менді, ти не проти, якщо я перша почну? Ура! Ця трубочка мені пригодиться. Смакота! Обожнюю хуба-бубу. Увага, зараз буде бульбашка. Ого, який класний м'ячик вийшов. Менді, лови. Весело. Ой, він луснув. А це що? І знову кнопка підписатись на канал. Обов'язково підписуйся. Дивись, у мене ще один м'ячик вийшов. Клас! Дякую, Ніколь, їх так багато. Мені здається, тепер потрібна кулька побільше. У мене залишилось ще трохи хуба-буби, і зараз я зроблю просто величезну кулю. Ой, здається, я падаю. Допоможіть. О, ні. Бульбашка луснула, я тепер вся в жуйці. Менді, зроби щось. Пробач мені ніколи. Мене фонтан зачекався і смачна свіжа полуничка. Полуниця в шоколаді. Ну що може бути смачніше? Смакота. Я б їла це все життя.
Yes.
Ой, Ніколь, вставай швидше. Ти просто маєш це спробувати. Не хочеш? Ну, як хочеш. Вау, це ціла шоколадна пляшка. А у мене желе із хуба-буби. Обожнюю. Менді, можна я почну? Ура! Що? Вся пляшка зроблена із желе? Неймовірно.
Я в захваті. І знову у мене все обличчя в жуйці. Ніколя, можна й мені також? Ну, будь ласка. Звісно, подруга. От, пригощайся. Велике дякую. Ох, як давно я не надувала бульбашки. Клас. Зараз будемо ставити рекорд з надування. Ага. О, ні. Моя знову луснула. І, здається, зараз я стала схожа на француза. Менді, добре, приступай до свого смаколика. Нарешті. Шоколадна пляшечка – це супер. Ого, і всередині там щось є. Прихована ще ціла купа солодощів. Ось це приємний сюрприз.
Hey, you!
Менді, я ж ділилась з тобою, поділись тепер і ти. Ох, звісно, поділюсь. От, тримай етикетку, щоб ти не відкривала рот на чуже частування. Теж мені подруга, жадіна якась. На ображених воду возять. Ого, ціла пляшка Skittles. Ну, зараз розважимось. Розкладу Skittles за кольорами. Ага, ось так. Яка чарівна веселка у мене вийшла. Але настав час поласувати, і трубочка мені в цьому допоможе. Ой, як забавно, у мене тепер червоний язик. Далі хочу спробувати помаранчевий Skittles. Нічого собі. У мене з'явилась цікава ідея. Зараз ми зробимо нову веселку. Веселку прямо у мене на язиці. Як же круто! Ой, Ніколь на мене образилась. Ніколь, ну не ображайся, ось це тобі. Велике дякую. Я обожнюю шоколад. Заціни мій язик. Круто, ну ти й вигадниця.